Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, з глибини мого серця я підношу до Тебе слова щирої молитви. Я приходжу до Тебе як дитина, до люблячого батька. Я знаю, що Ти чуєш мене, Ти бачиш мою душу. Я схиляюся перед Твоєю величчю і славлю Твоє святе ім'я. Дякую Тобі, що від створення світу Ти послав своїх ангелів, аби вони служили людям, які люблять Тебе. Дякую, що Твої ангели невидимі для очей, але завжди близькі до мене і моїх рідних. Вони огортають нас крилами світла. Вони тримають нас, коли ми спотикаємося. Вони оберігають нас у дорогах і небезпеках. Отче мій, я прошу Тебе, не залишай мене і моїх близьких без небесного захисту. Пошли ангелів Твоїх, щоб вони ходили поряд з нами у кожному кроці. Нехай вони стануть стіною довкола мого дому. Нехай їхня присутність наповнить наші серця спокоєм і впевненістю, що ми не самі. Я вірю, що ангели Твої – невтомні воїни світла. Вони боронять мене від темряви. Вони відганяють від мене зло. Вони не дають торкнутися моєї душі ворожим думкам. Я знаю, що їхні крила сильніші за будь-яку бурю, і їхній спів голосніший за будь-який шепіт спокуси. Господи Отче, я дякую Тобі, що Ти оточуєш мене небесним військом. Я дякую Тобі, що навіть коли я йду темними долинами життя, ангели світла несуть мене і підтримують. Коли я втомлений, вони дають мені сили. Коли я сумний, вони приносять мені розраду. Коли я шукаю відповідей, вони ведуть мене до Тебе. Захисти моїх рідних і друзів. Нехай ангели Твої бережуть їх у дорозі, нехай охороняють їхні домівки, нехай відвертають від них біду і хворобу, нехай їхні крила накривають їх уночі і вдень. Дай мені спокій у серці, знаючи, що мої діти, батьки перебувають під охороною Твоїх ангелів. Я підношу до Тебе моє життя, бо я знаю, що все у Твоїх руках, і кожну мить, і кожен подих, і кожен день, і все моє майбутнє, і всі мої дороги, і в кожній дорозі Ти посилаєш ангелів, щоб вони йшли попереду мене. Вони вирівнюють шлях, вони відганяють небезпеку, вони охороняють мою душу. Отче святий, я схиляю голову перед Тобою і дякую Тобі за цей безцінний дар небесного захисту, і прошу Тебе, Нехай я завжди залишаюся вірним Тобі, нехай серце моє буде чистим, нехай думки мої будуть світлими, щоб ангели Твої мали радість перебувати поруч зі мною, бо я знаю, що вони люблять світло і правду, і смирення, і любов. Я дивлюся на велич Твого творіння і розумію, що все у світі стоїть завдяки Тобі. Небо і земля слухають Твій голос, і навіть ангели, які сильні і прекрасні, підкоряються лише Тобі і служать Тобі вірно. Я дякую Тобі, що через їхнє служіння Ти проявляєш до мене свою батьківську любов. Я знаю, що ангели Твої – це вісники добра. Вони нагадують мені, що я ніколи не залишений. Вони охороняють мої кроки від падіння. І я дякую Тобі за кожну мить, коли я відчуваю цей невидимий дотик Твоєї турботи. Господи, я визнаю, що сам по собі я немічний і слабкий. Я не маю сил протистояти усьому злу, яке приходить у цей світ. Але Ти не залишаєш мене одного. Ти ставиш поруч зі мною ангелів-охоронців. І через це я знаходжу відвагу жити і не боятися. Благослови мене, Господи, щоб я завжди пам'ятав, що ангели не лише охоронці, але й свідки мого життя. Вони бачать мої вчинки, вони чують мої слова, вони знають мої наміри. І нехай це усвідомлення робить мене чистішим і обережнішим у кожному слові і кожному рішенні. Я прошу Тебе, Господи, пошли ангелів світла до моїх рідних, нехай вони супроводжують їх у роботі і в дорозі, нехай їхні крила прикривають їх від небезпек, нехай у хвилини смутку вони приносять у їхні серця радість і надію, нехай у хвилини розгубленості вони вказують їм шлях до Тебе. Отче, я особливо прошу Тебе про дітей. Ти сам сказав, що їхні ангели завжди бачать лице Твоє. Тому я віддаю Тобі дітей моїх і дітей усього світу. Нехай ангели бережуть їхні серця від злого впливу, нехай охороняють їхні думки від темряви, нехай ведуть їх стежками світла і чистоти. Я прошу Тебе і за старших людей. Нехай ангели будуть поряд з тими, хто вже втомлений і знесилений роками. Нехай вони наповнюють їхній розум спокоєм і серце світлом. Нехай вони не залишають їх у самотності, але оточують теплою присутністю небесної любові. Господи Отче, нехай ангели Твої приходять у наші домівки. Нехай вони наповнюють їх тишею і спокоєм. Нехай вони відганяють від порогів усяке зло. Нехай у кожній кімнаті буде відчутна присутність Твого світла і миру. І нехай навіть уночі, коли ми спимо, ангели стоять на сторожі.
Я прошу Тебе, щоб ангели супроводжували нас у нашій праці. Нехай вони захищають наші руки від утоми. Нехай допомагають нам робити все чесно і з любов'ю. Нехай нагадують нам, що навіть у простих справах ми можемо служити Тобі. Я дякую Тобі, Господи, що Ти дав мені можливість довіряти Тобі. Бо коли я знаю, що ангели поряд зі мною, моє серце сповнюється миром. Я не боюся майбутнього. Я не тривожуся про завтрашній день, бо я знаю, що Ти тримаєш у своїх руках кожну мою мить і кожен мій крок. Отче мій, навчи мене цінувати цей дар небесного захисту. Нехай я ніколи не забуваю, що ангели сильні, але їхня сила від Тебе, і все добро, яке я маю, приходить тільки від Тебе. Тому нехай моє серце завжди буде вдячне. Я хочу ще раз схилити серце своє перед Тобою і дякувати за небесний світ, який Ти розкриваєш мені через присутність ангелів. Бо коли я думаю про них, то відчуваю, що Ти завжди близько. І навіть коли я сам серед людей або коли ніхто не бачить мене, Ти посилаєш ангелів, щоб я не був у темряві. Я прошу Тебе, Господи, щоб Твої ангели оберігали мої думки, бо думки часто є початком усякого зла. Нехай ангели Твої світлом небесним проганяють спокуси і нечисті бажання. Нехай вони нагадують мені, що розум має бути наповнений Твоїм словом і Твоєю правдою. Я прошу, щоб ангели оберігали моє серце, бо серце є джерелом життя. Нехай вони огортають його крилами чистоти, нехай охороняють від образи і злоби, нехай лікують його від ран і смутку. Я прошу, щоб ангели оберігали мої уста, бо слово має велику силу. Щоб я промовляв лише ті слова, які несуть світло і мир. Нехай вони не дозволяють мені говорити те, що руйнує. А навпаки, нехай вчать мене словом будувати і піднімати. Я прошу, щоб ангели охороняли мої руки, бо руки можуть творити добро і можуть чинити зло. Нехай ангели допомагають мені працювати чесно. Нехай надихають мене робити милосердні діла. Нехай вони утримують мене від усякого неправедного вчинку. Я прошу, щоб ангели супроводжували мої ноги, бо ноги ведуть мене шляхами життя. Нехай ангели спрямовують мене дорогою правди. Нехай вони відводять мене від місць, де є небезпека і гріх. Нехай вони завжди показують мені дорогу, яка веде до світла і спасіння. Господи, я дякую Тобі, що через ангелів Ти навчаєш мене послуху, бо вони завжди виконують Твою волю без заперечення і сумніву. Навчи мене наслідувати їхню покору. Навчи мене бути слухняним Тобі у малому і великому. Навчи мене завжди довіряти Твоїй мудрості, навіть коли я не розумію шляхів Твоїх.
Я дякую Тобі за ангелів, які служили Твоїм святим від початку світу. Вони приходили до Авраама і Якова. Вони охороняли Даниїла у рові з левами. Вони сповістили пастухам про народження Христа. Вони були біля каменя гробу і свідчили, що Христос воскрес. І сьогодні вони є біля мене, щоб підкріпляти мене у вірі. Господи Отче, нехай ангели Твої нагадують мені, що життя земне швидкоплинне. Нехай вони готують мене до вічності. Нехай вони зміцнюють у мені бажання жити так, щоб одного дня я міг побачити їх у небесному царстві разом з усіма святими. Отче, благослови мене і всіх моїх близьких, пошли ангелів, щоб вони йшли попереду нас, щоб вони завжди були світлом у темряві і силою у немочі, щоб вони вели нас дорогою спасіння. Тобі одному слава, Тобі одному честь і поклоніння, бо Ти є початок і кінець, Ти є життя і світло, Ти є Отець наш милосердний, і я схиляю серце перед Тобою нині і повіки вічні. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.